Доброго дня глядачам. Їдемо сьогодні до Бідронки. Сьогодні має прийти Миколай. Як бачили, то може вже машин багато є. Стоянка наша вільна. Ми вже біля Бідронки. Так, Миколая закупив. Кобіта ще пішла до фризьєра. Маємо тут. Піде собі за подарками. Будемо ще її чекати. Таке то у нас свято буде. Вроді би дорослі, але подарочки мусимо дарувати один одному. У нас такі закупи з Бідронки. Взяли таку водичку по 2,99, якщо дві брати зі скидкою. Взяли собі горішки по 6,70. Зараз горішки по 6,74. Якщо дві пачки береш, таку чоколадку на Миколая взяв за 5,54 і за 15,79 більшу взяв. То теж на Миколая буде. Сода за злотий 19 у нас купив. І таку кубаску по скидці брав по 10,99. Тут 600 грам. Досить добра така кубаска. І часник. Злотий 98. Така головка часничку. Вийшли у нас закупи на 61 злотий 79 грошів. Аби в суботу там не було такого ажіотажу, бо всі будуть до Миколая летіли. І на Миколая там. То ми вже від сьогодні починаємо потихоньку скуплятись у Бідронці. Ось такі то у нас закупи. Поки я тут ходив, Миколай і мені приніс. Отакий мій любимий оселедець по-грифіцьки. Супер. Що тут ще є в нас? Ось такий чорний шоколад. О, щось для бриття, так зрозумів. І Гараж. О. До оселедця. Будемо мали. От, і значить, я чемний того року був, що Миколай мені щось приніс. У мене сьогодні така вечеря. Оселедець і картопля тушена. Принесли такого чоколядового Миколайчика на Миколая співробітниця. Ось так він виглядає у нас. Сьогодні заїхали на закупи до Спару. Не хотіли там очереді чекати. Нам коліжанка на роботі принесла такі Дідики Морози. А ми їй взяли ось таку Мілку за 4,29 і Рафаело за 13,59. А то собі каву зі знижкою взяли за 19,99. Розчинна кава. Так то вона без знижки десь по 35-36 злотих. Так як сьогодні на Миколая, таку знижку там зробили на каву. А колежанка нам сьогодні зробила приємне. Мусимо віддячитись. Теж їй щось підсунути під шафку. Сьогодні у нас субота. І ми їздили на закупки, як завжди. Такі аж дуже закупок не робили посеред тижня, раз в Бідронку з'їздили. Купили собі, як завжди, на канапки 12 кайзерок по 34 гроші, там на 4 злотих вийшло. Таку переносочку до світла купили, бо стара полетіла. У нас ялиночку хотіли на Миколая запустити. І не було переноски. Сьогодні запустимо. Фейри за 10,78 таке взяли. 900 грамове. І Доместос за 9,88. І вийшли в нас закупи на 47 злотих 73 гроші. Зараз ще маємо закупи з Кауфланда, покажемо вам. Це у нас закупи з Кауфланда. Вийшли у нас закупи на 159 злотих і 39 грошів. Взяли собі такі чіпси за 4,99, такий чай за 5,78. Взяли 2 кілограма шинки на 33 злотих 13 грошів. Така кава у нас сьогодні Вийшла по 27 злотих скидка, так обично по 39 злотих без скидки. І вже готуємось до свят. Взяли собі такий віскі Грант 12-річний за 89 злотих. Так то обично 110 злотих коштує. Горілки я не п'ю, але там, як гості прийдуть, стаканчик віскі можна завжди випити, якби. Така у нас розпаковочка сьогодні. Зараз ще вам покажемо, як у нас оплата за житло виходить. Що по чому і скільки. Ялиночку ми вже свою запустили. Вона там моргає, кліпає. Наразі не переключали змо. Так, тут я собі підлічив того тижня нам, якщо не считати то, що ми до свят там купили випити, подарки там на Миколая, бо то так якби не лічиться, то вийшло нам на закупи того тижня 138 злотих, бо там ще Бідронці було у нас 20 злотих того тижня докупляли продукти, нас трохи ще лишили, так що 138 злотих, то ми спокійненько двоє проживаємо. І так, тут маємо за житло. За житло нам приходять отакі чеки, пані нам дає. Комунальні послуги вийшли у нас на 566 і житло 1150 злотих. Вийшло 1716 злотих. То без світла, бо світло ще нам наразі не прийшло. Вийшло нам за сміття 68 злотих за дві людини. То виходить по 34 злотих від людини. За воду вийшло 140 злотих. У нас на дві людини по 70 з людини і 358 за газ. Бо тепер котел новий поставили нам. Якби воно менше в нас бере. І світло ще десь там вийде, коли 180 злотих, коли 210, ну зараз трошки темніше вже стає, то може і більше вийде. Побачимо десь, ну, коло 1900 злотих мешкання нам обходиться, якби. Ну і що ще можна сказати? Там на роботі у нас роботи багато того тижня було. Хоч відбавляй. І комунія, і шоферів відправити, і висилок багато зараз замовляють, і рамки, і образки різні, і коліндові застави замовляють нас, якби то. Так що у нас робота йде. Завтра ще, може, щось в неділю знімемо, в місто поїдемо, там на площу подивимось, на ринок поїдемо, вже ринка не буду знімати, бо вже пару раз ринок виложував. Ну, ми, аби одно і то саме не знімати. Думаю, закупів цікаво дивитись людям.
Які ціни тут у Польщі в нас. А тут ще ми маємо два Миколайки, котрі нам подарували чоколядових, то вже пізніше собі з'їмо. Так як прикрасу під ялиночку поставили собі. І ось таке у нас відео за суботу вийшло. Побачимо, завтра ще щось дознімемо. Відео у нас з запізненням виходять, так, щоб я мав час помонтувати. Там кавалків ціла купа є, дивимось, монтуємо. І з запізненням 2 тижні у нас відео виходить. Сьогодні неділя. Їдемо на ринок. Спершу заїдемо на заправку. Купимо поповнення рахунку. Тут вже треба рахунок поповняти. Як буде можливість, помиємо машину і навоскуємо. Тепер реагентами кропять. Треба якби змивати. Центр міста у нас. Все світиться. Святкові ілюмінації. Ярмарок сьогодні у нас тут є. Все так гарненько у нас тут виглядає. Маємо святкову площу. Ілюмінації. Ялинка. Чортове колесо. Тут фонтанчик такий маємо імпровізований. Так у нас святкова площа виглядає цього року в Ченстохові.
Такі у нас трамвайчики тут їздять. Базарчик у нас є. Ялинки вже продають. Місця вільного теж на паркінгу є. Трохи пізніше приїдеш. На цьому паркінгу тут вже тяжко би було запаркувати. Паркінг тут дармовий. Там видно на горі стадіон жужльовий для мотокросу. По їхньому жужель мотокрос. Як завжди, ми на своє місце штатне стаємо. Ось ми на місці. Їдемо ще на автобазар подивитись, там теж ринок є непоганий.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę przyjść wejście.
Сьогодні досить так холоднувато на вулиці.
Który?
Ten chyba za dyszku weźmiemy.
Zobaczcie sobie, jaki widok.
Jakie widoki mają?
Ten. Już. Nie, proszę bardzo. Dzięki.
Тут маємо всякі електричні товари. Покажу лише то, що купую, бо нема резону всього ринку знімати. Дуже довго часу займе.
Za ile do wzięcia?
Ile takie coś?
Za złote mogę panu 45 zł.
То у нас такі сьогодні закупи на ринку. Такі ложечки взяли під золото мальовані. По 2 злотих за ложечку. І в шефа яйок już нема, кури не несуться. То на ринку брали. Там один діду вивозить, взяли 10 білих. І 10 таких рожових яєчок взяли змо. По злотувці яйка. Дуже там і не було такого вибору, що брати, бо ми так все собі любимо походити більше по ринку. Подивитись, щоб було де час провести, то цілий час або на роботі, або вдома. А так хоч якусь розвагу маємо по ринках поїздити. Закупки з авторинку. Взяли собі календарик на 25-й рік. І такий проектор замість гірлянди взяли. Календарик у нас 10 злотих. Проектор у нас якби 45 злотих. На ніжках і так можна поставити його. Ось. З різними такими світлами тут. Замість гірлянди взяли собі. Гірлянда 20 злотих, то трошки дорожче, але то якби гарніше буде ілюмінація з того. Ось такі у нас закупки з авторинку. На автомобільному ринку набрали такі фрукти на 14 злотих. Грушка була по 4 кілограм, мандаринки по 4. І дві хурмі взяли по 2,40 якби. І це все в нас вийшло 14 злотих. Заїжджали сьогодні ще в український магазин. На 38 злотих собі взяли таких всяких делікатесів 4 гроша. Таке сало взяли собі за 13,49. До нього хліб бородінський, такий кусочок за 4,40. Такі хрупки. Солодкі палички кукурудзяні взяли за 2,20. Таке печенько Марія за 4, там 49 хіба. Взяли і таке салямі за 13,60. Взяли собі закарпатські. О, скільки тут грам у нас є? Хіба 400 грам. 300 грам. Салямі такі. Такі закупи у нас вийшли за 38 злотих і 4 гроша. Делікатеси з України.
Магазин вам в попередньому відео, хіба перед попереднім відео показував. В центрі Ченстохове. Це у нас такий і сніданок, і обід. Тут вже 12 година. Тут маємо пельменьки, такі канапочки зі салямі і сальця. Того, що сьогодні купляли змо. І тут ще вчорашній салатик у нас залишився. І тут маємо смалець до пельменів, а то сметанка до пельменів. Ось так наш проектор. Той, що ми сьогодні купили, працює. Замість гірлянди. Ось. Тут блимає, а тут собі гарненько все відбивається. Там можна і кольори міняти. І всякі такі різні. Правда, багато таких наворотів нема. Перед тим висилали на Україну рік тому. Трошки дорожчий брали там. 4 в одному було, там взагалі шикарно було. На цьому відео будемо завершувати. Дякую підписникам і глядачам за перегляд. До наступного відео.